Вітаю на каналі ANROSTUDIO, і це, мабуть, такий буде останній наш влог перед новим двадцять двадцять шостим роком. І, як завжди, ми прогулюємося разом з вами і думаємо про те, що ж нам приніс двадцять двадцять п'ятий рік і на що ми очікуємо в двадцять двадцять шостому. Ну, я вже розпочала нові експерименти, наприклад, я пробую латте замість капучино, тому що завжди хотіла спробувати саме цей напій. Мабуть, це буде як символ <laughs> нового, як кажуть, прийдешнього двадцять двадцять шостого. Ну, всім здоров'я бажаю. І саме в нашому улюбленому закладі, до речі, дуже смачно виявилось латте.
Здоровенькі були на каналі ANROSTUDIO. Погода і холодна, і водночас, не начебто як весна. Пташки, до речі, співають свою весняну пісню, а ми з вами проходимося улюбленим парком. Знімала я вже тут декілька разів і ще раз знімаю, тому що це місце, локація, основна, до речі, місце, локація двадцять двадцять п'ятого року. Можливо, тому ми проводимо останні дні двадцять п'ятого року саме тут. Це якесь містичне місце. Насправді, бам-бам-бам-бам, не містичне, просто нема куди. Треба діт, діта, діточок вигулювати і батьків також, надихатися свіжим повітрям, тому що його не вистачає. До речі, ви де живете? В передмісті чи у місті? Розкажете, яке у вас свіже повітря? Чи є у вашій країні або там, де ви живете, взагалі ось такий дим від того, що палять отоплені будинки? У нас вчора от якась була у мене проблема вже навіть з цим. Вкладайте гроші, щоб переїхати у передмістя і шалену купу грошей, щоб було свіже повітря. І що натомість ви отримуєте? Отримуєте невідомо що у легені, тобто забруднюють повністю ваші легені. Ви хочете сховатися від людей, від машин, ви хочете надихнутися простором, свіжим повітрям. Наче простору і вистачає, а свіжого повітря взагалі ноль. Ось це таке теж питання останнього е- року, який вже відлі-, відлік свій почав до кінця. Що мене чекає у двадцять двадцять шостому? У мене особисто дуже багато планів і дуже серйозна задача. Що у вас? Діліться в коментарях. Можливо, ви взагалі не думаєте, просто ніч пройшла, е, календар змінили і все. Ви далі живете, йдете на роботу, чи ви просто вдома займаєтесь якимись справами. Для вас це нема такого, е, Нема такої межі якоїсь. Чи у вас теж дуже висока задача на двадцять двадцять шостий? В українців дуже висока задача на двадцять двадцять шостий. Нарешті отримати перемогу, ось таку перемогу, і забути про те, що є війна. Але це, звісно, дуже висока ціль. Але ми кожного року її ставимо і сподіваємося, що оцей рік, який прийде, він дійсно принесе нам це. І ми так хочемо цього, так ми хочемо цього, що просто розриваємося від цього, тому що найкращий, найкращий рік – це коли закінчиться війна. І всі інші маленькі проблеми, нестача грошей, нема у вас гарного будинку, нема гарної автівки, нема гарної роботи. Та то все деталі. Та нема миру ось. Нема миру в Україні, де ви народилися, ви не можете повернутися туди. Це ще страшніше для тих, хто за кордоном живе і страждають від того. Я розумію вас. Батьківщину не замінить ніщо. У вас може бути ідеальне життя. Ви можете просто забути про батьківщину, але десь в голові ви завжди триматимете: я хочу повернутися додому. Я принаймні хочу поїхати просто додому. Дім є один. Ну, зараз у вас будуть суперечки зі мною. Пишіть, пишіть про суперечки і піднімайте рейтинг мого каналу. І ще анонсую загадку. двадцять двадцять шостий зустрінемо ми з вами на каналі ANROSTUDIO. А як саме? А оце секрет. А розкрию далі у відео. Тому стежте на каналі ANROSTUDIO, буде дуже цікаво, незвичайно цікаво. І якщо вам немає де зустріти двадцять двадцять шостий рік, то вам така підказка. Ми запропонуємо вам альтернативу. Бо на каналі ANROSTUDIO ніхто не сумує і ніхто не почувається погано і сумно. У нас тільки гумор, гарний настрій. Ну, звичайно, все в межах дозволеного, тобто ми не сміємося просто так, тому що я розумію, що українцям зараз не до сміху і багато хто зустрічає Новий рік, вибачте, зі зброєю в руках, голодний, холодний, спить з мишами та крисами і захищає нас, щоб ми з вами отак зараз сиділи і повільно видихали і насолоджуватися оцим моментом життя, справжнього класного життя. А дехто зараз без нічого і без надії побачити своїх, вибачте, дітей, які народжені для щастя та гармонії, для життя. Так ось тому ми з вами, звісно, в межах цього розумного. Ми хочемо позитиву, ми його трошки собі робимо, але ми, звичайно, зараз з Україною повністю і підтримуємо її, бо ми українці, єднаймося. Дякую, що на каналі ANROSTUDIO. Тримайтеся, слава Україні! До зустрічі! До зустрічі!
А вам бажаю всього найкращого. І, як я сказала, про сюрприз повідомлю далі. Ми ще зустрінемось з вами у двадцять двадцять п'ятому і обов'язково зустрінемось у наступному двадцять двадцять шостому. Тож, до зустрічі на каналі ANROSTUDIO.
Nausea. Menu новий.